Пухнасті айстри з бабусиного саду. Нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, лінійка, дерев'яна шпажка, олівець та губка. Кольорові смужки підготуємо заздалегідь. Для цього відміряємо, а потім відрізаємо від краю довшої сторони аркуша кольорового паперу дві смужки завширшки один і два сантиметри. Використовуємо папір п'ять різних кольорів. З ножицями працюємо дуже обережно. п'ять кольорових товщих смужок і п'ять зелених тонших смужок. У зошиті «Маленький трудівничок» на сторіночці двадцять сім вирізаємо деталі аплікації та основу малюнку. Тоншу смужку щільно накручуємо на дерев'яну паличку, закріплюємо кінчик валика клеєм. На ширших смужках робимо надрізи до середини її ширини. Змащуємо клеєм край стрічки, обкручуємо нею валик, кінець фіксуємо клеєм. Відгинаємо надсічки та розрівняємо їх так, щоб було видно середину квітки. Ось яка краса! У такий спосіб робимо ще чотири квітки.
Ось наші чотири квіточки готові. На зеленому кольорі паперу обводимо шаблон листочка, вирізаємо його. Кожний листочок згинаємо навпіл та згофруємо по косій. Вирізаємо тоненькі смужки завширшки п'ять міліметрів та завдовжки тринадцять сантиметрів. Скручуємо їх у завитки. Розкладаємо та приклеюємо на основу листочки, завитки та наші квіточки. Із губки вирізаємо тоненький квадратний шматок і приклеюємо його на зображений на основі кошик. Поверх губки наклеюємо вирізаний кошик, щоб утворилась об'ємна картинка. Ось які пухнасті айстри з бабусиного саду.